Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика, і в цьому випуску ми поговоримо про один з ключових матчів цілого сезону, мабуть, все-таки в чемпіонаті Іспанії. Барселона десь неочікувано, не так сенсаційно, як, мабуть, по грі незаслужено, десь програла своєму конкуренту за перше місце Атлетико Мадрид. Програли в себе вдома з рахунком 1-2, на останній хвилині пропустили м'яч. Я пропоную розібратися з цим матчем, що було, можливо, щось не так, можливо, є якісь раціональні причини тому, що Барселона програла цей матч. Отож, проаналізуємо його сьогодні. Поїхали. Спершу загалом про відчуття від цього матчу і те, як статистика передає ці відчуття, бо насправді все доволі однозначно виглядає. Якщо подивитись, наприклад, на мапу ударів, то ми бачимо, що Атлетико всього двічі пробивало з меж штрафного майданчика. Один удар це був, власне, на 90 плюс 6 хвилині, і один удар інший був так доволі небезпечний. Один удар з там, метрів так 20 плюс-мінус теж завершився голом, і два удари такі, відверто кажучи, на удачу, вони з великої дистанції, тобто було три моменти в Атлетико Мадрид, два реалізували, один з них на останній хвилині, там, ми про це гол окремо поговоримо. І як би розумієте, так, ніщо не очікувало аж таких проблем в Барселони. З іншого боку, якщо подивитись на мапу ударів від Барселони, то їх просто величезна кількість, всі вони з небезпечних позицій, з меж штрафного майданчика більшість з них, з там зони підбирання багато ударів. І показник очікуваних голів, він ближче до трьох, аніж до одного. Так? Тобто десь Барселона не дозабивала, моменти насправді були. От, і звідси таке відчуття, що дійсно Барселона повинна була забирати цей матч, але щось пішло не так. Давайте розберемо цю гру трішки більш детально по фазах і спробуємо зрозуміти, можливо, що пішло не так в команди Гансі Фліка. Якщо говорити про причини, які могли призвести до такого малюнку гри, коли одна команда повністю володіє м'ячем на чужій половині, там створює моменти, то багато треба звертати увагу на контрпресинг, на те, як Барселона намагалася собі повертати м'яч відразу після втрати. Так, і завдяки того вони, по-перше, відразу повертали собі контроль над м'ячем, могли створювати наступні моменти. По-друге, вони не давали просто Атлетико переходити на власну половину поля, відповідно, Атлетико не створювало моменти. І в мене є один такий епізод, напевно, дуже показовий в першому таймі, поки що Барселона свіжа. Як їм це вдавалося? По-перше, треба, коли ми говоримо про контрпресинг, розуміти, що команда знаходиться спершу до втрати м'яча під час контролю, і в них там футболісти в широких позиціях. Ось ми бачимо цю схему від Барселони, вони зараз 4-3-3 грають, і десь в розвитку атаки в них ще один з фулбеків зазвичай підключається по флангу. Частіше зліва Бальде. От. І ми бачимо так, що всі в доволі широких позиціях. І зверніть увагу, як тільки йде там перша така невдала коротка передача, і це ще навіть не втрата м'яча, лише такий натяк на втрату м'яча, але це означає, що зараз буде вільний м'яч, що треба буде за нього боротися. Зверніть увагу, буквально всі гравці Барселони вмикають контрпресинг, мається на увазі, що вони просто звужуються. Для початку треба наситити зону, де зараз буде опускатися м'яч. Ми бачимо, що м'яч не встигає двічі навіть по газону вдаритись, там в невеликій площі довкола м'яча вже є 5 футболістів Барселони.
Тобто це в першу чергу гарантує такі от ситуації, те, що ви будете швидко повертати м'яч. Команда повинна бути постійно ментально вімкнена до того, що м'яч може бути втрачений, і фізично теж треба робити ці ривки, готовим бути добігти в потрібну зону. От інше діло – це те, якщо їм не вдається відразу забрати м'яч, навіть якщо там 5 чоловік добіжить, це не гарантує, що м'яч повернеться вашій команді. Атлетико переводить м'яч на фланг і, зверніть увагу, Барселона продовжує. Так, тобто тут важлива безперервність в цьому плані, тобто ти зробив один ривок, м'яч перевели на інший фланг, ти не можеш просто опустити руки і піти на свою половину, не можеш просто розслабитись. Після того Барселона пробує закрити на фланзі, там створює чисельну рівність, так? А якщо у вас чисельна рівність, то Атлетико не може собі дозволити грати в коротку передачу спокійно і, в принципі, такий план на гру Атлетико, який не передбачає багато ризику, вони намагаються зіграти вертикально. І в даному випадку вони просто втрачають м'яч. Тобто ось контрпресинг – це один з показових таких епізодів. Барселона плюс-мінус грала щось таке при втраті м'яча, і це діяло добре, як мінімум там до хвилини 40-ї. Далі трішки втома завжди погіршує роботу саме в таких високоенергозатратних процесах, як контрпресинг, там, як вибігання в контратаки, ну, всі перехідні фази зазвичай потребують більше енергії від футболістів. Але загалом в першому таймі, в такому елементі, як реакція на втрату м'яча, Барселона була дуже близькою до еталону, і це подобалось, це те, чому вони так сильно домінували над цим Атлетико. От. Друга така річ, на яку би я хотів звернути увагу, сам дивився, це те, як Барселона захищалася в високому блоці. От, наприклад, ситуація, коли Атлетико заробило аут. От, і відповідно тут, що характерно для цієї Барселони, це їхня висока лінія захисту. Зверніть увагу, поки вкидають аут, очевидно, вони не можуть собі дозволити тримати лінію захисту високо. Тут дуже показова реакція на те, як вони вибігають саме, тому що вони дуже синхронно, вони дуже швидко, вони це роблять прям в високому темпі, це не там просте переміщення, що вони там потрішки висувають, вони буквально залишають всіх в офсайді, піднімаються до центру поля, як тільки є така нагода, роблять це синхронно. От, і насправді це теж дуже виматує центральних захисників, так, тобто оце от постійно бути готовим висунутись вперед, робити це синхронно. Якщо хтось один втомлюється, то в команди можуть бути великі проблеми, але Барселона це грає. Давайте подивимося, що це дає команді Гансі Фліка, навіщо ці захисники так рухаються вперед-назад постійно. Найбільш важлива причина для цього – це те, що гравці Барселони в такому випадку розташовуються більш компактно. Ось цей простір між лінією півзахисту і захисту стає менший, півзахисники можуть діяти більш сміливіше, група атаки може сміливіше атакувати, так? Цього простору між лініями стає значно менше, а ніхто не буде там особливо ризикувати розігрувати короткі передачі на своїй половині поля, так? Тому що це просто небезпечно. Це десь можна пробувати робити в фінальній третині, якщо при такій самій компактності команда в низькому блоці, тоді суперник може десь пробувати розіграти короткі комбінації, тому що там ще попробуй добіжи до чужих воріт. От, а проти Барселони на своїй половині Атлетико, звісно, не буде розігрувати в короткі передачі, по суті, залишається один варіант грати в глибину. Зазвичай проти цієї Барселони.
Це дуже яскраво було видно в матчі Ліги Чемпіонів проти ПСЖ, здається, вони грали проти Баварії Мюнхенської, якщо я правильно пам'ятаю. Так ось в цьому матчі це дуже добре кидалось в очі, тому що там було кому бігти. В Атлетико Мадрид ну, не було таких футболістів, які прям могли зробити ці проблеми. Барселони також треба розуміти, що треба мати центральних захисників, які, по-перше, швидкі, по-друге, можуть захищатися на відкритому просторі. Тому що якщо ви хочете постійно тримати цю лінію висадки, у вас такі ситуації виникатимуть постійно. От якщо у вас там невпевнено захисники діють в таких ситуаціях, то це будуть проблеми. Але знову ж таки, я би не сказав, що Барселона прям багато мала проблем саме з таких ситуацій. Тут якби не ідеальний цей високий блок, захисники діють ідеально. Мені здається, на дальньому фланзі можна би було трохи більше компактності в ідеалі, але плюс-мінус нормально. Так? Тобто тут в Атлетико не лишається простих варіантів для розвитку атаки, окрім як віддати пас в глибину. Центральні захисники зазвичай в таких ситуаціях дуже добре готові до тих пасів в глибину, особливо, якщо там немає якоїсь підготовчої передачі, когось між лініями не знайшли, тому в даній ситуації дуже просто знову ж таки собі м'яч повернули. І це було там на протязі першого тайму теж декілька разів. Тобто це ще одна така стандартна ситуація з першого тайму, коли Барселона просто повертає собі м'яч дуже просто. В низький блок, там до середнього блоку Барселони ситуація доходила, ну не знаю, можливо, раза два за гру, тому ми про це говорити і не будемо. Якщо говорити про зворотню сторону, про Сімеоне, то я думаю, що він і зовсім не проти був. Він такий доволі пластичний тренер, тому що він колись був дуже жорсткий, <laughs> можна це так описати. Ну, давайте я попробую пояснити свою думку детальніше. Сімеоне, очевидно, вміє захищатися в низькому блоці і вертикально атакувати, коли там суперник дає простір за спинами, в нього дуже багато досвіду такого з попередніх сезонів. Зараз в цьому сезоні він все-таки проти аутсайдерів, проти середняків грає вже як домінант, так, тобто там дуже багато контролю над м'ячем, дуже багато саме того, що робить Барселона, пресинг в тому числі. Зараз Сімеоне на 4-4-2 перейшов в захисті. Хоч все-таки під кінець цього матчу, знову ж таки, в нього є такі залишки не до кінця редуковані, так, коли він пересідає на гру в 5 захисників позаду. От. Але все одно, от, Атлетико зовсім не проти такої гри. Добре, ми їм віддаємо м'яч, ви віддаєте нам простір за спинами і будемо розмінюватись. Тому гра, ну, цілком очікувано дійшла до такого, що Барселона контролює, Атлетико в низькому блоці і буде пробувати захищатися, Барселона створювати моменти. Чи вдавалося в Барселони? На мою думку, так. І давайте я би виділив навіть ключового гравця, який це дозволяв робити, це Педрі. Хоч інші так не просідали, давайте саме на прикладі декількох епізодів Педрі покажемо, як можна пройти цей низький блок Атлетико. Перше, що виділяє Педрі в таких от закритому просторі, коли треба десь прийняти м'яч, розгорнутися, це саме те, як він обирає таймінг, так, щоб знайти цей простір, щоб отримати м'яч. Давайте на прикладі епізоду покажемо, тому що Просто знайти простір вже от така дурна тавтологія, але знайти простір вже неможливо так легко, тому що в закритому просторі, знову ж таки, гравці дуже щільно, вони там тримають спеціально дистанції, щоб ніде не утворювались такі кружки зелені, де можна прийняти м'яч, розвернутися лицем. Тому тут бажано навіть не просто знайти цей кружок, треба обманути суперника, грубо кажучи, щоб вибрати такий таймінг, коли суперник буде рухатись в одну сторону, а ти будеш рухатись в протилежну. От це навіть це важко описати словами, це десь вже про відчуття, і кожен епізод індивідуальний. Але давайте подивимося, як це відбулося в цьому епізоді, коли гравець стоїть по Педрі, Педрі це розуміє, з іншого боку, центральний захисник Барселони просуває м'яч в простір, що теж важливо, коли ви хочете проходити низький блок, тому що це заставляє десь висуватись на вас суперників. І Педрі собі рухається в одну вільну зону, так? Там ніби є лінія для передачі, куди можна віддати цей пас, я її покажу. Але насправді пас туди дуже навряд чи мало ймовірно пройде, тому що це надто прямолінійно, тому що всі читаються, тому що ось суперник Де Пауль, який грає по Педрі, він це бачить. Але в якийсь момент Де Пауль також повинен висунутися, зробити цей крок на суперника, який просуває м'яч. Ось зверніть увагу, рівно в цей момент Педрі рухається у зворотньому напрямку, і тоді ж він знаходить цю зону. Так? Тобто це питання якоїсь півсекунди, де треба зреагувати, відкритись і отримати м'яч. Далі йде питання першого дотику, що насправді в Педрі на хорошому рівні, конкретно цей епізод не ідеальний, тому що по-хорошому ви хочете, щоб гравець, який приймає м'яч в закритому просторі, встиг подивитись вперед, чи він має цю можливість приймати вперед. Педрі тут це зробив на відчуттях. Я думаю, це тому, що він грав біля Де Пауля дуже щільно, він розумів, що якщо він від нього відклеїться, швидше за все, центральні захисники не будуть готові зробити цей крок вперед, бо вони думають, що Де Пауль по ньому грає. Тобто на відчуттях це можна зробити, але в 90% випадків вас перекусить центральний захисник, зіграє в м'яч і в ноги, і ви будете лежати на газоні. От в даному випадку Педрі це прочитав правильно, розвернув. Далі важливо, що він ще трішки протягнув цей м'яч, там ще був простір. Важливо не відразу діяти, коли як тільки ти робиш декілька кроків, знову ж таки захисники, вся концентрація на тебе, і тоді ти можеш віддавати партнерам, там на фланг можна було віддати, пробити можна спробувати, або, як в даному випадку зробив Педрі, віддав штрафний майданчик. От, тобто ось ці всі компоненти повинні бути гравця, який повинен грати в закритому просторі. Добре, оцінка таймінгу, щоб відкритись, щоб отримати цей м'яч, перший дотик дуже якісний, ну і техніка, він повинен десь просунути, оцінити цей простір, що він може, і тоді віддати якусь гостру передачу, пробити. Тобто, насправді дуже багато нюансів, і таких футболістів не дуже багато, це те все Все те, що це присутнє в Педрі, дозволяє йому бути саме гравцем високого рівня для Барселони, який може допомагати їм проходити такі от низькі блоки. Другий епізод, який я теж хотів показати в цьому випуску, тому що повз нього важко пройти. Знову ж таки, дивіться, Педрі, він відкривається в закритому просторі, дуже мало ймовірно, що йому тут світить отримати м'яч, тому що в нього за спиною суперник, там доволі щільно все. Але він просить цей м'яч, подивіться на мову його тіла, так він там стоїть, показує, що він готовий отримати цей м'яч в ноги, він, ну, його положення корпусу про це свідчить. Це важливо, тому що тоді суперники важче, вони на тебе теж повинні бути сфокусовані. А потім Педрі кидає погляд на те, що там Ольмо стоїть вільний, так видно цей погляд, і він відразу робить ривок. Зверніть увагу, цей ривок він робить ще до того, як пас іде на Ольмо. Тобто він розуміє, що зараз буде відбуватись, що повинен робити партнер. От і саме така швидкість прийняття рішень ще до того, як відбулись якісь дії, які передумови для цих рішень, дозволяють проходити такий низький блок, тому що тоді за Педрі не встигнуть допрацювати його партнери. Десь Ольмо, можливо, навіть трішки затримався цією передачею, так він зіграв в два дотика, але він ще підбирав ногу. Можливо, якби лівою ногою давав пас, було б ще навіть трішки краще, але все одно цей пас прийшов і Педрі вийшов на ударну позицію. Так, дуже добре тут видно, що Педрі робить цей ривок до того, як взагалі вся двіжуха починає відбуватися, і, звісно, захисникам важко то. Сам Педрі не зрозуміло мені особисто, як він такі передбачення робить, так що він цей простір знаходить в півпогляду і розуміє, що далі буде. А захисникам, звісно, ще важче на це все орієнтуватися, тому що вони бачать поле не зверху, вони бачать поле перед собою, не бачать, що за спинами. Відповідно, ось такі от дуже швидкі дії і дуже швидкі думки дозволяють проходити низькі блоки. Знову ж таки, в середньому Барселона награла ось такі епізоди, там ще десь Левандовський не забив, мабуть, метрів з 5 перед тим в завершенні матчу. Ну і давайте подивимося все-таки епізод, як Педрі забив свій гол. Ось цей епізод, я його навіть трішки спеціально в кінець виділив, тому що, як на мене, ну, він не прям показовий, це доволі ще проста дія, як для Педрі. Так, він бачить цей простір, він в нього проходить. Можливо, це навіть не найоптимальніша дія, тому що вона якась надто прямолінійна, як на мене, але йому вдається, що саме добре, так тут більше питання навіть не про оцінку розміщення, ну, не про оцінку простору і суперників в цьому просторі, а про те, що він просто добре володіє м'ячем, він його далеко не відпускає, тому такий контроль м'яча йому можливо взагалі виконати, бо хтось інший би, напевно, відпустив на 5 см далі і м'яч би був вибито. Далі ще бачимо, на цьому стоп-кадрі видно, що такі речі дуже ламають структуру, коли хтось спробує трішки війти в простір, йому це вдається.
І далі пас насправді не пройшов, але за рахунок того, що Педрі дограв епізод, він вийшов на ударну позицію і забив цей гол. І таким чином саме рахунок став в матчі 1-0 на користь Барселони, і це виглядало доволі логічно, і насправді на цей момент все виглядало як те, що матч йде до перемоги Барселони. Я десь під кінець першого тайму мені здалося, що Атлетико може взяти цей матч за рахунок того, що Барселона справді багато сил витрачає на цей контрпресинг, на цю високу лінію оборони, вони справді багато рухались. Але я був неправий, якщо чесно, тому що Барселона плюс-мінус продовжила те саме в другому таймі. Контрпресингу вони трішки підсіли, і це дозволило Атлетико забити перший гол. Давайте подивимося на цей епізод. Ось ми бачимо, що тут Барселона втратила м'яч і теж відразу намагається повернути собі його своїй команді. На фланзі пробують затиснути. В даному епізоді мені вже трішки менше подобається динаміка гравців на протилежному фланзі, які якби команда втратила м'яч, якщо ви хочете його швидко повертати, та навіть якщо не хочете, вам треба повертатись і звужуватись до середини, бо вам вже там широкі позиції нема чого робити. Десь вони трішки підсіли, але в цілому все одно Барселона непогано повернулась, там 7 футболістів, якщо я правильно пам'ятаю, доволі швидко в перший темп добігли, там був вихід 4 в 3, якщо я правильно пригадую, але все одно, ну, типу, там розрив між лініями не був аж такий великий, велика кількість футболістів повернулась. Цю атаку треба було завершувати Атлетико в перший темп по ходу діла, по-хорошому. Цього не вдалося, тому що там, ну, не так вже й просто було виконати цю передачу і пробити. А от в другий темп насправді є проблема з того, що якраз не повернулись футболісти з протилежного флангу. Мені здається, що там Фермін Лопес, якщо я правильно пам'ятаю, лівим вінгером грав. От він десь, можливо, не справляється ще з тим темпом, тому що, ну от, якраз вінгери з протилежного флангу зараз по сучасних тенденціях футболу повинні йти страхувати опорну зону, тому що опорник десь в часи пресингу повинен або посуватись глибше, страхувати захисників, або десь піднятись, підчистити, а вінгер в опорну зону, ну, він ніколи зайвим не буде. От, в Барселони цього не спрацювало, тому зона підбору опинилась порожньою, і так Атлетико забило свій перший гол в цьому поєдинку, і так рахунок став 1-1. А Барселона після цього матч, по суті, повернувся до того, що було до цього. Тобто Барселона продовжила свої позиційні атаки і знову ж таки мала би забивати. І так тривало до 90 плюс п'ятої хвилини, де Барселона включила навалу і, відверто кажучи, провалилась. Тому що, ну, ось цей другий гол – це не про контрпресинг, не про пресинг взагалі, це про те, що команда просто пішла в фінальну навалу і пішла туди за великою кількістю футболістів. Скажімо так, подібні епізоди зазвичай вже не аналізуються, тому що вони не мають сенсу повторюватись в плані того, що ви там тактично нічого ви міняти не хочете. Ну, крім того, що давайте наступну навалу так не робити, або давайте наступну навалу не робити, коли ми маємо ще одне очко, якби ми можемо його не втратити, а так ми його втратимо, можливо.
От, наприклад, в цьому епізоді, де 6 футболістів в штрафному майданчику, мені не зрозуміло, що там робить 3 футболіста на дальній штанзі в одній зоні, грубо кажучи, вони там зовсім не потрібні, звідти забрати одного гравця і опустити трішки глибше, і команда в атаці не втратить, і додавить баланс. Так, ну але це навала, це спроба зрівняти, вирвати результат будь-яким чином, тому якби такі помилки трапляються. І Атлетико до того виявився готовим. Зокрема, я хочу показати вам, як Моліна знищив на швидкості Бальде. Це історія про те, що Атлетико зараз трішки більше кадрового потенціалу, так, у них більше футболістів, і Моліна, який колись постійно діяв там по 90 хвилин, зараз він може виходити на заміну. У них там є футболісти для ротації, і нападник в них теж там дуже хороший джокер, регулярно виходить з заміни і забиває. Так? З іншого боку, є Бальде в Барселоні, який відбігав 90 хвилин, і Хансі Флік вимагає від нього дуже великого темпу в кожній стадії гри. Так, я казав, там контрпресинг, треба рухатись, високий блок потребує кожен раз піднятись, опуститись. Плюс Бальде сам по флангу дуже активно підключається до атаки, в розвитку атаки. Тому Бальде буквально не витримав цього темпу, і мені здається, він би так свіжим, він би на швидкості точно не програв так, а можливо би і не програв взагалі Моліні швидкісний забіг, але в даному епізоді це зіграло свою роль, і Атлетико вирвав цю перемогу на 90+6 хвилині. Але перед тим, як перейти до фінальних висновків, я би ще хотів показати два епізоди з цього матчу, просто для глибшого розуміння контексту. Вони мені не дуже вкладались в історію, але загалом, щоб робити висновки, їх потрібно подивитись. Я думаю, тут можна навіть без коментарів обійтися. Я про те, що Барселона то і в контратаках виглядала не гірше. Там не можна сказати, що Атлетико дуже добре відзахищалось, і плюс вибігли в контратаку, і це їхня запорука хорошого результату, тому що контратаки в Барселони теж були краще, ніж в Атлетико, як на мене. Інше діло, що Атлетико вдалося їх реалізувати. Так, реалізація – це десь ключове слово, яке зіграло роль в цьому матчі, як на мене. Або навіть мені подобається все-таки простіше поняття, але воно глибше, тому що воно ширше, воно більше пояснює. Це просто про везіння. Атлетико повезло. Я розумію, що на каналі Суха Аналітика, можливо, хочеться якихось плюс-мінус більш раціональних висновків, але футбол – це гра, де там за матч буде там 3-4 епізоди, якщо ти 4 всі реалізуєш, то ти можеш виграти з погромним рахунком, при тому, що ти грав гірше. Це справді трапляється, в даному випадку це навіть було аж не прям супер показово, так? Атлетико можна похвалити за те, що вони витримали нормальний темп цього матчу, так? Вони відзахищались плюс-мінус пристойно, і так, там були проблеми, але це швидше, як на мене, по тих епізодах, що я бачив, це справді висококласна гра між лініями від футболістів Барселони, багато в чому. І Атлетико непогано захищалось, вони там тримали компактність, вони динамічно пересувались постійно, іноді цього навіть недостатньо, тому що гравці Барселони можуть технічно і тактично дуже багато цікавих речей. З іншого боку, Барселона.
Так, в Барселони є певні проблеми, які витікають з того, у що вони хочуть грати. Їхній цей постійний контрпресинг 90 хвилин – це дуже небезпечно, це потребує багато енергії. Їхня висока лінія оборони, як тільки вони стоять, захищатись компактно в блоці, вони все одно це роблять дуже агресивно, так? Це потребує багато сил, і вони постійно на м'ячі, від чого можуть бути проблеми з балансом. Ось ми це побачили в останній атаці, але будь-яка атака, де ви там хочете наситити штрафний майданчик суперників, це є потенційна контратака на ваші ворота, і Барселона через це має проблеми в багатьох матчах. Питання до Фліка Барселони, до Барселони Фліка швидше полягає в тому, чи буде цих проблем більше, менше, аніж користь від їхніх позиційних атак і від того, що вони постійно забирають цей м'яч високо. Зазвичай, я думаю, в середньому, що буде, але такі матчі теж будуть траплятися. Тому що це є проблема таких команд, які хочуть повністю забрати собі володіння. Думаю, що ви і без мене це знаєте, це доволі типово таке траплялося і з Манчестер Сіті доволі часто Гвардіоли, і з тим самим Байерном Гансі Фліка в чемпіонаті Німеччини, цьому наступному, який йому вже важче дався. Про перспективи Сімеоне і Атлетико Мадрид на цю чемпіонську гонку. Я думаю, було би по-дурному зараз після їхньої перемоги і після їхнього зимового чемпіонства сказати, що в них таких перспектив нема. Як на мене, є. Особливо враховуючи те, що вони посилили свій кадровий потенціал, я це казав, це дуже важливо, коли мова йде про турнір на довгострокову, про чемпіонат. І це, тобто це не випадковість, вони зараз ідуть, в них там 11-та перемога поспіль у всіх турнірах, це неможливо, якщо у вас немає якоїсь постійної ротації в сучасному футболі. Атлетико це є. Це заслуга в тому числі Сімеоне, то що він дає стабільні результати і дозволяє десь підсилювати склад. Вони десь там продали, хто засвітився, купили когось сильнішого, і з сезону до сезону команда стає сильнішою. Одною заслуга менеджменту, який, по-перше, підбирає гравців якісних, по-друге, довірили Сімеоне. От робота Атлетико надовго мені подобається, вони скорочують ту дистанцію постійно між ними та Барселоною і Реалом. І ось, я думаю, вони будуть боротися за чемпіонство. Якщо не цей сезон, то коли ще. А в принципі, Атлетико може боротися за чемпіонство, вони це доказували, тому я в це вірю насправді. Барселону списувати я не буду в будь-якому випадку, тому що я казав, Барселона грає добре. Інше діло, що їхня гра сама по собі ризикована і такі поразки будуть, але я думаю, що от зараз буде різдвяна перерва, десь вони перезавантажаться, десь, можливо, в Атлетико буде трішки спад, тому що важко підтримати ту форму, якщо у вас там буде пауза в 2 тижні, якщо я правильно знаю, в Іспанії. От. Відповідно, десь буде така перезарядка і, можливо, команди підуть по-іншому. Ну і ще є Реал, якого теж списувати не можна. Анчелотті може там на весну наготовити команду, плюс там такий зараз кадровий потенціал, Ще в два рази більше, ніж в Атлетико, насправді я казав. Реал Мадрид це, мабуть, по іменах зараз сама сильна команда в світі, інше діло, що там травми знову пішли, і це не дуже добре для них. От тому в Іспанії все буде максимально цікаво. Я навіть не бачу фаворитів, якщо чесно, поки що я назвав слабкі і сильні сторони, я думаю, цього достатньо. <laughs> Глибший аналіз буде, мабуть, мені не на користь, тому що я зараз знову щось скажу і не вгадаю. Добре, я надіюсь, вам цей випуск був цікавий. Це всі думки на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що поставите вподобайку, можете підписатись на канал. Щасти вам, до зустрічі на каналі.